Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді, скажу без перебільшення, мрія кожного карпятника. Зустрічайте, новинка цього сезону, самий наворочений карповий кораблік у всесвіті Deeper Quest. Розпаковочка. Пломбочка, як же це приємно. Тож почнемо з самого початку, а саме зовнішній вигляд, в якому ви його отримаєте. Нічого цікавого, картонна коробка, всі самі основні функції, зовнішній вигляд корабліка, пульта. Відкриваємо і погнали далі. Це вже цікавіше. Щоб нічого не опустити, під кришкою коробки ви знайдете документацію в цілому, це гарантія, коротенький гайд на англійській мові. Далі, в коробці ми знаходимо отакий от гарний, я би сказав, навіть багатоцільовий сумку-рюкзак. Зараз я вдіну, щоб ви розуміли, о чому річ. Отак от це все діло виглядає. Скажімо, вдень ми з вами карпятники, а ввечері можна натягнути жовтий чохол і, скажімо так, зайнятися доставкою їжі. Треба ж за щось бойли покупати. Якщо насправді рюкзак дуже зручний, має багато карманів, в які без перебільшення можна вмістити, мабуть, половину всієї карпової рибалки по снастях. Ну, звісно ж, окрім намета, карпового крісла. Але основне призначення цього рюкзака – це переноска самого карпового корабліка, до якого ми і переходимо. Комплектація трошки пізніше, зараз все про кораблік. Дивіться, кораблік має форму катамарана і виконаний із міцного А Б С пластику. Колір повністю чорний. На борту маємо три бункери, два основних тут посередині, в які можна загрузити два кілограма прикормки. І третій бункер, він так називаємий сухий бункер, об'ємом сто шістдесят мілілітрів. Це саме для завозу нашої оснастки. Чесно кажучи, я такого ще в інших корабліках, в інших е, виробників не бачив. І саме тому, що цей бункер сухий, сюди можна без проблем абсолютно класти П В А-пакети і завозити на раніше закормлену точку. Також вартує відмітити, що всі три бункери незалежні і відкриваються по окремості. Так, по боках маємо два технічних відділи, які закриваються надійно, до речі, отакими от вінтовими барашками, незйомними, друзі. Тому ви нічого не потеряєте.
Також відразу під шумок хоч хотілося б відмітити антенну. Вона також тут незйомна, просто отак складається і все, її не треба знімати. Потім по-новому ставить, і це також дуже зручно. Тут ми бачимо посадочні міста під акумулятори. Хвилиночку. Які, до речі, у нас лежать в сумці. Це все, звісно ж таки, комплект. Кожен із акумуляторів має на борту індикацію заряду. Час роботи від повного заряду акумулятора сім годин. Кораблик може трудитися, шукати рибу, завозити прикормку, оснастку, але це все по порядку трошки пізніше. Також ми тут бачимо роз'єми під зарядку Type-C, це зарядка самого кораблика. До речі, в комплекті йде блок питання, блок зарядки на шістдесят п'ять ват. І ю ес бі Type A, він, по-моєму, називається, це під зарядку, а, контролера. Такий джойстик, і під нього тут також посадочне місце. Трохи згодом я також вам покажу. Поки що бункери можна закрутити. До речі, друзі, тут основа прорезинена і взагалі волога сюди ніяк не потрапить. Також на борту ми бачимо габаритні вогні. Всього їх тут шість, чотири зад і два перед. Також позаду тут розташовується кнопка вімкнення самого кораблика. Це що касається зовнішнього вигляду. Давайте перейдемо до технічних характеристик. Друзі, сама фішка цього кораблика полягає в тому, що ви вже з коробки, просто з магазину, отримуєте в комплексі повністю повноцінний корабль, який вже не треба ніяк удосконалювати. Тобто тут на борту мається все необхідне для нормальної, для успішної карпової ловлі. Хто хоч трошки в карповій темі, да, і знається по карповим корабликам, напевне, він чудово розуміє, що просто з магазину купити кораблик і, скажімо так, повністю заряджений навряд чи получиться. Ти вже його комплектуєш під себе. Ехолот ставиш, настраюється там джі пі ес. Я просто спілкуюсь, у мене дружбан карпятник. Він недавно на свій корабль поставив самий наворочений диппер чирп, плюс там отака от тема, щоб посилення сигналу. Ну, коротше, там дуже д-, багато допів, і все це по окремості, все це зобрано із чогось, розумієте? А тут все в одному. В цьому квесті джі пі ес з автопілотом настільки точні, що вони покладуть вашу оснастку на раніше закормлену вами точку з точністю до одного метра. Тепер увага! В цей кораблик уже встроєний флагманський ехолот від Deeper, це чирп останньої версії. Як вам таке? Як на мене, найкрутіша фішка цього кораблика, якої, до речі, нема в жодного із виробників. Дивіться, поки ви розкладаєте свої снасті, ви просто вибираєте на телефоні сектор, це все трошки згодом покажу.
І кораблик вже відправляється по цьому сектору гоцать зігзагами і сканувати все. Тобто ви поки розклались, у вас вже є повна картина того сектору, що ви вибрали, відносно глибини, відносно рельєфу дна, відносно наявності риби, а рибу він шукати вміє. І, звісно ж, треба наголосити, з приводу ехолоту і пошуку риби, це вам не якийсь Тослан або Лакі. Це повноцінний трьохлучовий ехолот сорок сім, двадцять і сім градусів, який повністю перекриє всі ваші потреби. І, звісно ж таки, на семи градусах ехолот дає вам можливість сфокусуватись навіть на сантиметрових деталях. Да, опустив одну деталь, що касаємо зовнішнього вигляду і корпусу. На борту маємо такі от ще два двигуни. Вони майже безшумні, тому що мають систему подавлення електричного шуму. Як ви бачите, захищені від водорослей. По швидкості цей кораблик розганяється до трьох кілометрів на годину. Так, і ще із глобального по вазі з акумуляторами він важить майже п'ять кіл, чотири і вісім кілограми, якщо бути точнішим. Керування відбувається отаким пультом, але ну, це по факту джойстик. Такий дуже схожий на джойстик з-під якоїсь іграшки. А також поворотна антенка, дуже зручно. А, має отакий от зовнішній вигляд, вбудований акумулятор, якого вистачає на дванадцять годин безперервної роботи. Заряджається він за дві години, але до вісімдесяти відсотків за першу годину. Функція бистрої зарядки. Кнопка вімкнути-вимкнути. А три кнопки — це наші три бункери з оснасткою і два основних. Джойстик — це, понятно, право-ліво, вперед-назад. І ці дві кнопки — це одна з них режим стелс, трошки згодом я про нього пару слів скажу. І друга кнопка — це відкриття відразу трьох бункерів. По зарядці все дуже просто. Відбувається таким чином. Тут посадочне місце, щоб було видніше. Ставиться джойстик. Магнітний коннектор, сам такий щолк, і защолкнувся. Насправді ж, друзі, повна картина по керуванню цим апаратом розкривається після того, як ви завантажуєте додаток Deeper. Після цього ви коннектите в єдине всі три пристрої: телефон, пульт і кораблік. Зробивши всі ці нескладні процедури, ви відразу отримуєте безкоштовну підписку Deeper Premium на три місяці. А там же, друзі, купа різних ніштячків. Підводячи ітог саме по теорії, не уходьте, ми ще зараз поплаваємо, то можна сказати, що Deeper Quest – це високотехнологічна штуковина, яка вже з коробки повністю все, що тільки можна мати в карповому корабліку, вона вже тут, тут має на борту. Так, друзі, ще буквально one moment, чуть не забув, перед запливом по самій комплектації, щоб ви розуміли, що йде у комплекті. Такий немаленький чохол з логотипчиком Deeper. Дивимось, що тут у нас є.
Щоб вам просто було зрозуміліше, я обратно положив. Тут у нас джойстик-пульт. Комплектація, до речі, дуже багата, друзі. От, от прям дуже багато. Я не знаю, як комплектуються а, другі кораблі, але тут ну просто є все, що завгодно. Дивіться, отакий технічний, я би сказав, чехольчик. Тут у нас по порядку щотки для догляду за корабликом. Запасна антенна у нас іде. Це у нас посилювач антени. Також ставиться на кораблик, получається, зверху накручується антенна і ну, вона така висока получається. Два запасних винта. Комплект ключів. Я так розумію, тут всі ключі для повного обслуговування корабля. Зарядка шістдесят п'ять ват, як я вам вже і казав. Зарядка пульта, перехідник, не знаю під що, під, мабуть, під якусь американську розетку. Кабель Type-C, доволі таки потужний в руках. Ну і це салфетка, щоб протирати кораблик. Це касаємо комплектації саме, що тут в чохлі у нас. Ось, друзі, одна із самих цікавих речей. Зараз я буду всю цю конструкцію збирати. Ви просто зрозумієте, наскільки це все круто і наскільки все продумано. Так, це відразу ремішок на шию для зручності користування цим пультом. А це вже все про керування. Тож збираємо сам вузол керування корабликом. Все таки брендіроване, також Deeper. Знаєте, в руках дуже якісно все це відчувається. Загалом отакий має вигляд конструкція. Тут у нас під смартфон, до речі, де він, секундочку. Ну, типа того. Та ти що? Офігенчик. Ви зрозуміли, як це все виглядає? Відкриваємо приложуху Deeper. В комплекті йде отакий перехідник. Хлоп, і защелкнулись. Також, дивіться, можна відразу без бистросйома комплектного. Підходить все нормально, просто на штативну різьбу. Поставили і полетіли. Перший запуск. Так, ну що, друзі, я вже поплив. От за що я вам казав. Не знаю, як видно, не видно. Дивіться, от ви вибираєте якусь область для сканування. От. Тут пише одинадцять хвилин. Все. Дивіться. Все, у нас показує ехолот, дно і показує маршрут. І зараз він буде зигзагами ходити туди-сюди і все повністю сканувати. Півтора метри глибина у нас. Тут, до речі, не дуже глибоко, метрів, мабуть, сто треба, щоб до трьох метрів добратися. Отак от. А ви тим часом ідете, розкладаєтесь, все готуєтесь для риболовлі, а кораблик, дивіться, трудиться, і зараз оцей участок у нас буде заповнений.
До речі, друзі, до того, що я казав раніше, тут є дуже прикольний режим стелс. В чому він полягає? Коли а, корабль підходить до точки лову, а, ви, ви вмикаєте цей режим кнопкою, і він потужність двигунів там вдвоє знижує, взагалі безшумно підходить. І також він гасить всі габаритні вогні. Тобто, ну, стелсом і підходить, взагалі непомітним. До речі, вже майже половина нашої ділянки відсканована. Зараз все можна буде продивитись. два і один метра. Офігеть. Чесно кажучи, друзі, до того, як я познайомився з цим корабликом, я й уявити не міг, що є вже такі технології саме в карповій ловлі. Що взагалі вкупі все в одному ти береш, купляєш, да, це не дешево. Але тобі не треба ліпити собі щось із різних закутків країни, заказувати там джі пі ес комусь відправляти, щоб настраювали, заказувати чірп віддільно, його там якось присобачувати, потім ще посилювач до чірпу. Друзі, прикидаєте, я, мабуть, все ж таки забувся сказати вам про саму основну фішку цього кораблика. Він сам состоїть із основних фішок, але сама вішенка на торті – це те, що він може стабільно працювати зі всіми своїми технологіями, ехолот, джі пі ес, автопілот на відстані чотириста метрів. Ну, я зараз попробую його поганяю, гляну, скільки без доп-, без дополнительної антени він покаже нам результат. Ще, друзі, в чому прикол? Домашня точка створюється сама собою, просто автоматично. Тобто ви розумієте, наскільки все упрощено, все для риболова. Не треба робити ще домашню точку окремо. Все створюється автоматично. Дивіться, ось він іде. Та ти що, красавчик? Гля. Ну що ж, друзі, виробник заявляє, що човен не втрачає зв'язок з керуванням, зі смартфоном, взагалі коннекту не втрачає, з ехолотом повністю, з автопілотом, з джі пі ес на дистанції чотириста метрів. Зараз ми і подивимось, на якій дистанції втратиться зв'язок. До речі, ще одна деталь, немаловажна. З точки зору безпеки, коли втрачається зв'язок, човник повертається автоматично на точку старту, тобто на домашню точку. Коли розряджається батарея, також човник повертається на домашню точку. Як про мене, це взагалі ідеально. Так, друзі, дивіться, я щойно створив точку, до неї триста вісімдесят п'ять метрів. Нажимаємо «Слідувати в точку». Ну, майже чотириста. Чесно кажучи, я гадаю, чотириста це буде з дополнительною антенною. З усилитель. Там не усилитель, получается, там такий адаптер, який, коротше, так би мовити, подовжувач, який робить антенну високою. От я гадаю, з ним буде чотириста. Ну, глянемо, наскільки хватить його в таких умовах, просто в стандартній комплектації.
Цікаво. сто плюс. сто десять. Слухай, я вже ледь його бачу. двісті плюс. Зв'язок стабільний, ехолот працює, все норм. двісті сімдесят. Зв'язок стабільний. Ехолотик не глюче. Глибина п'ять плюс. двісті вісімдесят. Ой, дивіться, тут цікаво. Навіть вихід пішов. Нічого собі. Прикольно. триста п'ятнадцять. Друзі, я точку поставив на триста вісімдесят п'ять метрів, здається. Якби я поставив на чотириста, він би без дополнительних антен взяв би і чотириста метрів. Дивіться. Диви-, дивіться, який красавчик, що він робить? Все, на точки. Давайте відкриємо всі отсеки відкриті. Єсть. Один, другий, третій. Начать. Все. Даємо йому домашню точку. Гляньте, він розвертається і йде додому. Друзі, це просто щось дивовижне. Ну, чесно сказати, я не вірив. Я чомусь гадав, якщо ми оту дополнительну усилитель контентки поставимо, тоді, можливо, чотириста метрів. Просто без яких-либо допів він бере триста вісімдесят п'ять метрів. Кому сподобалось, не забувайте, звісно ж таки, підтримувати лайком. А я тим часом буду розбирати снасті, а цей малиш буде сканувати нам нові ділянки. А це все, що буде далі, ви побачите вже в наступних рибалках. Так що, друзі, підписуємося, незабаром будуть трофеї.